Renault Master дві тисячі двадцятого року. Це не просто мікроавтобус, це твій власний бізнес на колесах. М, який приємний колір. Думаєш, куди вкласти бабки, щоб заробляти? Ось вона відповідь. Давай дивитися. Економічний двигун. Дуже зручний всередині. Здоровенний монік з карплеєм. Ну, щоб водію було затишно і комфортно. Камера заднього виду прямо в дзеркалі, що дуже зручно. Знаєте, що це за світящіся штучки? Це кнопочки, які вмикають люксове світло позаду в салоні. До речі, основна фішка цього автомобілю – це якраз комфорт і салон. До чого ж я розповідаю про бізнес? Зараз все вам буду показувати. Раніше на таких автомобілях возили будівельні матеріали і таке інше, а зараз на ньому можна комфортно поїхати хм, куди-небудь у Європу. Тож давайте дивитися, про що ми розповідаємо. Забудьте про старі і незручні автобуси. Це, друзі мої, повний кайф. Заходиш, навіть не нагинаєшся. Ну і головне, Тіфані. Це Тіфані. Тобто, дівчата, це люкс вообще формат для вас. Дуже зручні крісла. Ножку можна поставити. Є всі необхідні роз'єми під зарядочку. Прекрасне світло. Кондиціонер працює справно. Всього в цей автомобіль влазить сім пасажирів. І ще одне вільне місце попереду. Ти тільки уяви, десь по сто п'ятдесят-двісті євро з носа, от тобі і цифра. Навіть на гальорці дуже зручно і повно місця. А якщо хочеться вам влаштувати собі невеличку дискотеку, є такий пульт, який міняє підсвітку в салоні. В любій маршрутці завжди знайдеться хоча б одна людина, котрій постійно або холодно, або жарко. І в випадку, якщо комусь холодно, беремо пледик і кайфуємо далі. Тут все про комфорт. Є спеціальні шторки, щоб сонечко не світило вам в око. І щоб ви могли з задоволенням дивитися кіно по цьому телевізору. Отже, береш собі такий бусик, набиваєш купу красивих людей і везеш їх у Європу. Або сам, або наймаєш водія, який заробляє тобі кошти. Ну це ж прекрасно. Ну і не забуваємо про гаражне відділення. Тут можна півхати перевезти easy. Автомобіль в ідеальному стані, бо в нього було вкладено купу бабла. Ви самі тільки що побачили, як все зроблено якісно і класно. Тож, ми чекаємо на вас в AutoStar, на тест-драйв, на посидіти на сидіннях і зацінити, наскільки це вдалий і класний автомобіль. Чекаємо на вас.